Рівненська громада у скорботі. Жителі обласного центру провели в останню дорогу 35-річного героя Сергія Нестерчука. Захисник загинув, боронячи державний суверенітет на Донеччині ще 5 жовтня минулого року. Тіло воїна знаходилось на непідконтрольній території. І ось 15 жовтня він нарешті опинився на рідній землі.
Гаряча кров наших хлопців-захисників, наших героїв-новомучеників, які приносять себе в жертву, має пробудити ті серця, які ще в гріховній сплячці.
Сергій народився у селі Білашів, що на Здолбунівщині, закінчив місцеву школу та здобув освіту в НУВГП. Мобілізували воїна у грудні 2022 року. Один з важких боїв захисник не зміг пережити.
З Сергієм багато років пропрацювали разом, це наш колега. Ми тут всі зібралися. Він на Сталемі пропрацював з 2008 року. Це настільки була позитивна людина, коли зранку заходиш, він завжди був з посмішкою. Завжди він ніколи навіть якісь там питання були робочі, він завжди посміхався.
Після молитви за Сергія люди поклали квіти до домовини захисника. Заупокійна служба відбулася у рідному для воїна селі Білашів. Поховали бійця на місцевому кладовищі. Вічна та світла пам'ять українському герою. Артем Височин, випуск новин.